Вітаю, з вами Бодяо. Зараз ми з вами пройдемо 180-й бій смертельної Еденійської вежі. По традиції показую вам обладунки тої команди, якою я буду проходити цей бій. На Нобсайботі стоять такі обладунки. Револьвери дозволяють йому пробивати блок, а також мати бонус до критичного удару. Темна мантія – бонус до здоров'я, а також отримання незнищенності на 7 секунд після входу в бій. І можливість уникнути спецприйому противника, наклавши на нього заморозку. Щаслива шапка розбійника. Можливість викрадати силу противника, а також при зміні надає щити всім моїм союзникам. І страж принцеси бонус до смертельного удару, а також накладення невиліковності на всю команду противника при спецприйомі 2 і бонус до атаки. Так. Скорпіон обладнано такими обладунками. Нагорода за трюки дозволяє йому пробивати блок, а при другому спецприйомі отримати щит. Парадна форма династії. Дозволяє накладати пробивання щита при завершаючих комбоударах, а при другому спецприйомі є можливість отримати відновлення здоров'я на 10 секунд. Кам'яний жетон, бонус до заряду сили, а також атака по всіх суперниках при першому спецприйомі. І можливість підстрахувати Скорпіона, воскресивши його, а на суперника наклавши сповільнення. І сапфіровий кинжал. Зменшення шансу критичного удару для противника та економія сили на спецприйомі. Та бонус до атаки. І чим довше персонаж буде знаходитися в бою, тим більший бонус до атаки він буде отримувати. І Саб-Зіро. Грішний батіг дозволяє йому мати неблоковані атаки, а також при завершаючих комбоударах накласти на суперника будь-який негативний ефект і збільшення атаки від цих негативних ефектів. Металева каска, бонус до лікування та економія сили на спецприйом. І шанс, що спецприйом противника не дасть йому бонус до атаки. Божественний наплічник торнадо, бонус до критичного удару, а також можливість отримати підсилення після проведення критичного чи смертельного удару. І бонус до атаки та до здоров'я. Та позитивний ефект підсилення сумується тричі. Із списку короля Джерода пів шкали початкової сили, а також можливість накласти на противника пастку при виконанні будь-якого спецприйому і бонус до атаки. Так, переходимо плавно до обладунків супротивника. Проти нас бос Джейд МК1, Джейд Асасін. Має такі обладунки. Страж принцеси. Надає їй бонус до смертельного удару, а також можливість накинути на суперника невиліковність при другому спецприйомі. Божественний плащ Аргуса. Ну і бонус до атаки. Божественний плащ Аргуса. Це бонус до здоров'я, а також можливість накинути на суперника будь-який негативний ефект, якщо суперник проводить атаки з пробоєм блок. Еденійський пиріг. Бонус до заряду сили, а також якщо в Джейд буде менше 50% здоров'я, то якщо буде менше ніж 50% здоров'я, то вона буде отримувати на 25% менше пошкодження. І сапфіровий кинжал. Зменшення шансу критичного удару для противника, а також економія сили на спецприйоми. І чим довше Джейд буде знаходитися в бою, тим більшу атаку вона буде наносити по супротивнику. Джейд Дня мертвих. Має такі обладунки. Страж принцеси. <coughs> Надає їй бонус до смертельного удару. Також можливість накинути невиліковність на весь загін противника. Бонус до атаки. Плащ Аргуса. Бонус до здоров'я, а також можливість накинути на суперника будь-який негативний ефект, якщо суперник використовує атаки з пробоєм блок. Еденійський пиріг. Бонус до заряду сили, А також, якщо Джейд буде мати нижче 50% здоров'я, то по ній буде слабше проходити атаки. І божественний наплічник Торнадо — це бонус до критичного удару, а також при можливість отримати підсилення якщо вона буде наносити критичний чи смертельний удар. І кітана Дня мертвих. Має такі обладунки. Сапфіровий кинжал дозволяє їй зменшувати шанс на критичний удар для противника, також економити силу на спецприйоми. І чим довше Джейд буде знаходитися в бою, тим більшою буде її атака. Божественний плащ Аргуса, бонус до здоров'я, а також можливість накинути на противника негативний ефект, якщо противник проводить проти неї неблоковані атаки. Маска безумства династії на 10-му злеті дозволяє їй мати спротив негативним ефектам, а також такі ефекти, як пробивання щита, ослаблення чи виснаження сили, будуть мати на 35% більшу ефективність. І на 10-му злеті дає те, що спецприйом 1 має шанс не затрачати енергію. І парадна форма династії — це пробивання щита при завершаючих, а також при другому спецприйомі можливість отримати відновлення здоров'я на 10 секунд. Так, про обладунки суперника я вам розказав. Тепер переходимо безпосередньо до обладунків, до винищення цих босів. Як я завжди кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави.
Так. Міняємося на Скорпіона і атакуємо Асасін. З нею треба бути обережно, того що вона має таку властивість ухилятися від спецприйомів противника. Так, блокуємо її спецприйоми. Тепер осліпила мене. Попробуй з нею. Так, атакуємо знову. Так, вже друга. Ця змінилася. Так. І блискавки мене тут. Що, спроб ніби досить. Стараємося пройти якнайефективніше. О, спрацювало пробивання щита. Дасть мені додаткову перевагу, атакуючи цього персонажа. Так, знов атакуємо. Як я вже казав, чим довше Скорпіон буде знаходитися в бою, тим більшу атаку він буде наносити по супернику. Так що зараз постараємося ефективно змінитися на Нуб Сайбота, щоб мені не винесли Скорпіона з удару. Так. Вибачайте, без стабілізації, але знімаю телефон. Тут вже так. Напевно, піде більше, ніж одна спроба, тому що тут йде підлікування. Зразу вже нанесла. О, спробу. О. Гарно вийшло. Блокуємо її спецприйоми. Знов атакуємо її. Так, не встиг провести останній перший спецприйом. Подивимося, який в нас прогрес получився з першої спроби. Так. Ну, з повторної вежі не приходиться на щось надіятися, що щось корисне випаде. Так, одного боса ми Карали. Ще два лишилось практично з повним здоров'ям. Тож переходимо до наступних спроб. Так, знову атакуємо. Так, знову пощастило, не ухилились. О, вилетів смертельний. Головне її тут. Так. Я вже вам казав. Так, мене постійно атакує блискавка, якийсь такий модифікатор неприємний. Нічого, треба якось проходити з цим модифікатором. О, смертельний вилетів, але я не можу їй ефективно заблокувати спецприйом, тому що не попадаю. А коли попадаю, то в неї спрацьовує спротив. О, знову спротив. Знову вона винесла і ну, цей раз вона вже ухилилася від моєї атаки. Ну, майже відлікувалася одна і друга. Казав, не знаю, скільки піде, бо ну, Скорпіон майже одну виніс, вони вже майже всі відлікувалися. І знов заново їх. Тут добре би прив'язка. Ну, менше з тим, скільки вже піде тих спроб.
Будемо сподівалися, що я їм трохи атаки та й нанесу. Так, друга спроба була трошечки невдала, бо вони підлікувалися. Але нічого. У мене ще спроб досить. Так, чекаємо поки, ну, бачите, Китана День мертвих має половину здоров'я. Так, переходимо на третю спробу. Хотілося, щоб вона була вже остання. Ну як же ви? Тут вже не пощастило. Зразу же. Так, добре, що змінилося на цю більш поранену. Будемо зараз її довбати. Може, доб'ю хоча б одного. Але не можу її заблокувати без прийом, та як на зло. Добре, спрацювало пробивання щита. Міняємося на... Так, міняємося знову на Скорпіона. Атакуємо майже фулов, майже повністю відліковану Джейд. В будь-якому випадку. Байдуже скільки піде. Ну, хочеться чим поменше, але. Зараз її попробую рентгеном. Від рентгену вона не ухиляється. Подивимося на рентген Скорпіона. Майже добив.
Знов. Знаєте, в чому прикол цього персонажа? Чим менше вона здоров'я має, тим частіше ухиляється. Ну що ж, друзі, таке було проходження 180-го бою. Подивимося, що нам дадуть. Sub-Zero великий майстер. Не сама краща нагорода. Так, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, пропозиції. Та до наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.